На даному об'єкті за узголів'ям кроваті ми вирішили зробити акцентну стіну, поєднавши два матеріали – це Д С П-панелювання і, звісно, сучасний тренд – це декоративна скеля. Ви знаєте, коли ми шукали підрядника, виявляється, що ціни різняться в рази. Але ми знайшли найкращого підрядника за дуже класною ціною. І якщо ви звернетесь до нас, то ми зможемо вам допомогти. Такий декоративний прийом, як скеля, потрібно закладати відразу в дизайн-проект і знати, що він там буде. Тому що нюансів багато. Від товщини матеріалу до того, що він накладається пошарово. Його неможливо зробити швидко, бо кожен шар має просохнути, і ви маєте чекати. Тут ми спочатку прикріпили пробний Д С П-панель, щоб скельщики знали рівень, під яким потрібно зробити краї. І потроху-потроху ми набирали слої. На завершальних етапах ми привезли світильник і електрофурнітуру для того, щоб зробити замір і виготовити рівні площадки. Без дизайнера і досвідченої бригади вам просто з цим не розібратися і будуть помилки.